Дай Боже здоров'я, панове. 6:20. 6:20. Вон там за тої гори, за того лісу має вийти сонце. Я його чекати не буду. Камера показує, ніби це вже так світло на дворі, але темно. Зайду, добре, що маю пін, зайду в ліс, попробую щось навпотемки знайти. Може, я зараз знайду свого омріяного дуката і поїду. Чого дуката? Ну, бо є речі, які я ще не знаходив. Скажімо, я мріяв про енколпіон. Я його знайшов, я мріяв там про динарії, я їх знайшов, я там золото знайшов. Недавно сокирку срібну знайшов, типа амулетик, хоча вона не типова знахідка для нас. А от золоті монети мене уникають. Талера знайшов, люди кажуть, я талера не можу знайти. Я не можу десятки ядвіги знайти, ну, але це не мрія. Мрія — дукат. От я завжди їжджу по дукат або по глечик, або вообще цілу купу золота.
Інколи з-під лопати випадає щось, інколи перстень з діамантами, інколи кольє, корони там з самоцвітами. Інколи просто з-під лопати вилітає тобі срібна монета, ти впевнений в цьому, що це срібна монета. Інколи ти бачиш динарій, інколи ти бачиш талер, вже було таке. Але коли ти береш в руки і щось там просто дивишся, це зовсім, це глюк, це такий глюк, це мозок видав тобі, побачив, очі побачили зігнутий корок від горілки з написом Тайстра там чи що, а мозок тобі сфантазував щось. І от зараз у мене, ну, сигнал був наскільки, друзі, крутий, що капець. І там я бачу щось. От я бачу срібну монету, я навіть бачу динарій, розумієте? Тут може бути динарій. Але я так не люблю розчаровуватись. Мені так не хочеться розчаровуватись. Курва, я що казав? Блядь, я... Ой. Ну ти розумієш, ну це просто жесть. Ну це просто капець. Я ж бачив, я чітко бачив динарій. Оце так було. Ні, я коли це знімав, я був впевнений, реально я був впевнений, що там срібна монетка. Навіть не знаю, чи я це закинув в довбаний TikTok. Я на полях, де отут їздили підводи. Більше того, тут раніше до винайдення колеса також ходили люди. Звичайно ж, карт немає, але рельєф і знахідки, які і їх місце знаходження, місце знайдення тих знахідок вказує на те, що тут також була колись дорога. Але я зараз десь знаходжусь там, де колись були житла людей періоду Київської Русі, Галицького князівства, 11, 12 століття. Звісно, завжди тут жили і після княжих часів, але я зараз заточений, тобто зосереджений саме на культурі ранніх слов'ян. І перша моя цінна знахідка, яку без перебільшення можна вже називати Артефактом це олов'яне чи свинцеве прясельце, прясло. Так, є втрати, напевно, от за ці 1500 років не один раз його плугом вдарили, сапою. Але ось, друзі, до цих часів, з тих часів і до цього моменту ця річ, створена людськими руками, не відчувала людського тепла. Ось, пташко, ти дома. Ти вже вдома. В цій місцевості будь-яку культуру можна зустріти в пошуках. І знахідки по війні, чи Перша, чи Друга світова, тут не рідкість, хоча я ходжу за Київською Руссю. І так підняв, думав, якась шайба з болтиком, але, знаєте, мені здається, що це куля в монеті. Куля в монеті. Напевне, один лишень з тисячі випадків, коли надії справджуються. Ось таке вилітає щось блискуче. І навіть є щось <laughs> схоже на пробу, отже, може бути. Я тут срібну ложку знайшов, уламок срібної ложки. Теоретично це може бути шматок срібного столового якогось, але то буде радянська нержавійка, так. Ну, я змушував себе не розглядати цю річ, щоб якось ніби це було б для мене несподіванкою, але підозра була, що це нержавійка, бо там, хоч у мене поганий зір, я бачив, що це букви, а не ніяка не проба. Ну, таке. <laughs> Бляха-муха, ну серце затьохкало. Ну, те, за чим я їхав, за адреналіном, я щойно отримав. Чому я люблю, більше віддаю перевагу пошукам артефактів в лісі? Тому що ці пошуки інколи дають приємні бонуси. Ніколи не оминаю можливості назбирати своїм легуняткам грибів чи ягід, якщо є така можливість. Особливо лисички. Підосиновики, можливо, б і залишив, але цей подарунок Бога я обов'язково забираю. Дякую тобі, Боже.
Дорогі українці, будь ласка, не вбивайте. Я часто зустрічаю на стежках побитих отаких тваринок. Так, це плазун, так, воно схоже на зміючку. Але це ящірка, розумієте? Це ящірка. Це безнога ящірка, якби. Чим відрізняються вони? Ну, те, що, по-перше, вони кліпають, у них є повіки, в гадюки немає, в змії. Тому не чіпайте їх, вони нікому нічого не шкодять. Ну, так, воно так типа страшненько. Але насправді воно само вас боїться. Не чіпайте їх, будь ласка. Бо вони тим самим Богом творені, що і ви, і тим самим духом живуть, що і ви. Немає Бога ящерок і немає Бога людей. Є просто Бог. Тому любіть братів своїх менших. Бо будете пижджені. Серйозно. Законом людським і Божим заборонено їх чіпати. Будете биті. Пташко, дивись, треба терміново. Треба тут терміново паркан робити, бо диви, яка кара. Який дизайн. Чи може ти вже виділа? Нас посадили в тюрму, бля. Ну хіба не красуня? Красуня Марічка?
Угу.
Ну хіба не красуня? Красуня Марічка?
Угу.
Закривай.
Відкривай. А.